Вітаю вас, дітки! Я дівчинка Марічка. І сьогодні я запрошую вас разом зі мною прокласти маршрут до водоспаду Шипіт. Де ж знаходиться цей чарівний водоспад? Шипіт оселився в затишному куточку Закарпаття, в селі Пилипець. Це не просто водоспад, а справжнє диво природи. Уявіть собі, чиста, прозора вода спадає з високих скель, розбиваючись на мільйони дрібних крапельок, які переливаються всіма кольорами веселки. Щоб потрапити до нього, треба трішечки пройтися, але прогулянка до водоспаду в задоволення. Навколо водоспаду розрісся ароматний хвойний ліс. По дорозі прокладені місточки через мальовничі каскади річки. Тут відчувається гармонія лісового світу, чутно спів птахів. А коли ви нарешті дійдете до нього, то почуєте чарівну мелодію, як співає Шипіт. Це звучить так, ніби тисячі маленьких дзвіночків дзвенять одночасно. Чим же особливий цей водоспад? Вода Шипіта не просто падає вниз, а спускається по кількох сходинках, ніби танцюючи. Коли ви стоїте біля Шипіта, то відчуваєте всю силу води. Вона така могутня, що може розмивати каміння. Люди кажуть, що вода Шипіта має лікувальні властивості. Якщо постояти під ним, то можна відчути себе бадьорим та здоровим. Чому ж водоспад назвали Шипіт? Все дуже просто. Коли вода падає з такої висоти, то вона видає дуже цікавий звук, схожий на шипіння. Ось чому люди і назвали його Шипітом. Водоспад Шипіт став таким популярним. До водоспаду організовують екскурсії, пропонують автобусні тури, пішохідні прогулянки, подорожі верхи. Тут дуже гарна природа. Біля водоспаду є сувенірна ярмарка, де можна знайти щось цікавеньке на згадку собі та рідним. Також є місцевий ресторан, де можна скуштувати основні страви закарпатської кухні. Отже, дітки, якщо ви коли-небудь будете в Карпатах, обов'язково відвідайте водоспад Шипіт. Це буде незабутня пригода. До побачення! До нових зустріч!